Для будівництва житла працівникам прокуратури. Площа ділянка 0,3 гектара, якщо не помиляюся. Поруч, вже в 2012 році, зараз вже в грудні місяці останнього року, сесія проголосувала продовжити оренду ділянки поруч нашому управлінню капітального будівництва для дитячого майданчика. Там він, очевидно, колись і був. Оце є в оренді земля, вона є в управлінні капітального будівництва. Що цікаво, та земля під будівництво давалася нашому міському управлінню капітального будівництва. Невідомим чином, воно як замовник визначило генпідрядника. От генпідрядником став цей Інтергал-Буд. Яким чином, чому Інтергал-Буд, чому не інша фірма? Тут ще, можливо, є елементи корупції в самій прокуратурі, яка до цього, звичайно, долучилася. Відповідно, але що саме цікаве, підстав тут ставити паркан немає жодних. Тому що не погоджені так звані містобудівні умови і обмеження. Взагалі, крім самого погодження розташування земельної ділянки, нема нічого. Тобто підстав тут ставити паркани.
Тут же яма, яка земля?
Справа в іншому. Земля є, може бути по-різному, в площах.
Ну, власне, земля є земля.
То все, то земля є земля.
Для майданчика хіба що.
Десь дозволяє, десь не дозволяє. Наша зараз ситуація в чому? Що перше, загороджено більше, аніж їм належить. По-друге, це не їхнє. Ця фірма не має жодного стосунку до цієї землі. Земля є міська, вона є в управлінні капітального будівництва. Це є підрозділ Львівської міської ради. То, що вони собі поставили приватна фірма і охоронну структуру підтягнули, то ми ще будемо думати, як ми з ними будемо боротися.
А садовий знає? Сюди його, за хвіст.
Вже знає Садовий, Садовий знає.
Знає? Хай прийде сюди.
Садовий знає.
Зараз лобом вдарить той забор.
Тихо. Треба буде, ми і Садового сюди покличемо.
Ну, а що?
Отже, товариство, що я пропоную зараз робити? Зараз я поїду в прокуратуру в обласну, депутатське звернення залишу, воно в мене вже підготовлено. Його треба зареєструвати. Протягом 10 днів має бути відповідь. За 10 днів має бути відповідь на звернення депутата Верховної Ради. Паралельно таке саме звернення напишу в Генеральну прокуратуру, хай перевірять, чи немає корупції, що вони дали будувати замовлення Інтергалбуду, а не іншій фірмі. Паралельно. Крім всього іншого, я пропоную, звичайно, ну, користуючись тим, та, якби, що завдяки вашій довірі є депутатська недоторканність, я пропоную вальнути цей паркан.
Так, о, давайте.
Давайте.
Поїхали.
Але не зараз, не зараз. Треба готуватися, першу. Де інструменти? Ну що ж зараз, зараз. Так справи не робляться зараз. Треба підготуватися до того ґрунтовно. Як запізно. Будувати зараз так ніхто нічого не може, бо погодні умови. Тут чоловіки будують, самі скажуть вам, що при такому морозі ніхто нічого землю не копатиме, будувати не буде. Але цю бородавку чим швидше ми сколупнемо, тим швидше маємо шанс на те, що тут нічого вони не зроблять.
А дерева різати вони можуть зараз?
Теж не можуть. Теж не можуть. Вони незаконний є і паркан, починаючи з паркана. Тому то є питання, наскільки ви готові боротися самі. Бо така показує практика, що у Львові вдалося зупинити дуже небагато будівництв. Одне з них хіба на вулиці Лисенка, не знаю, чи ви знаєте, чи ви в курсі. Там дитячий майданчик колись був, сад такий, оце одне з тих, які вдалося зупинити. Всі інші було десь так, приблизно, що мешканці зібралися, на емоціях покричали, трошки воно ту справу загальмувало, там півроку тихо було, потім десь комусь що заплатили з депутатів, комусь з якихось чиновників, менше стало шуму, і так воно пішло, пішло, поїхало, через рік успішно збудували і все пішло. Так, моя хата з краю – це довга ситуація. Тому насправді, щоб ми тут з вами успішно до того підійшли, нам треба визначити, чи ми готові так реально воювати, бо це, я впевнений, ще не раз буде паркан.
Зняти паркан і зробити, почати будівництво негайно дитячого майданчика.
Так, вам, мабуть, треба, так, вам, мабуть, треба дійсно ініціативну групу.
Негайно! Дитячий майданчик зробити. Ініціативну групу, я ото підказую. Бо так воно всі розійдуться і так і буде.
О! Пане правоустановчі документи на майданчик, будь ласка.
Тільки ініціативну групу, яка б організовувала все.
Фірму охорону можете називати, можете Беркут називати. Буде перше, буде тут садовий на місці, буде Синютка, буде Курочка, буде прокурор області, я вам це гарантую.
То ваше, не ваше, то є все насипне, от звідти трактором горнули туди, і то його площадка вся насипна.
Якщо хтось мешканців зачепить пальцем, то охоронна фірма, братва, ну, нічого не цікаво, розумієте?
Смітники, площадка, нічого цього нема. Значить, це є підробка, ніким не обґрунтована, ніхто не виїжджав, ніхто не переносив.
Та ні, ми просто бидло для них, от і все.
Ну, так бидло, чекайте.
Партія регіонів. Андрій Іванович?
Керівництво фірми, яка будує.
Доброго дня, можете говорити? А я тут до мешканців приїхав по сусідству біля себе. Вулиця Енергетична Панаса Мирного, знаєте, тут резонансне будівництво. Інтергал-Буд веде незаконне. Тут у нас що цікаво, у нас є ВО голови районної адміністрації Сихівської, Поручинський нєкто. Він тут людям підписує леві абсолютно, так би мовити, якісь тимчасові порушення благоустрою, тобто дозволяє встановлювати паркан будівельний з 15 січня цього року. Самоуправство повне. Прізвище Поручинський. Значить, в нас немає зареєстрованої ні містобудівних умов і обмежень немає. Немає зареєстрованого наказу в департаменті архітектури і містобудування. Абсолютно бачу тут лєва, в них є якась писулька з архбудконтролю. І на підставі цього чомусь 15 січня цього року у нас Сихівська адміністрація їм реєструє. Є. Мешканців тут багато, мешканців тут десь 3-4 десятки є. Тут чим...
Треба буде багато.
Ну тут серйозно збурення, тут вже стоїть десь людей 50.
То вже неожиданно зібралися.
Так. Бо я зараз їду в прокуратуру в обласну зараз, прямо від цих людей. Зараз даю звернення депутатське. Потім даю копію зараз зразу на генеральну. Відсилаємо. Ну і тут люди, тут треба приїхати, ви знаєте, де це є. Це рік Енергетична Панаса Мирного, величезна ділянка загороджена. Частина парку, крім того, вони збираються дерева вирубати. Тут маса дерев, тут десь, мабуть, піде під порубку 200 дерев. Що найменше. Та Енергетична Панаса Мирного, скандал повний. Я тут живу просто через дорогу, я дивлюся. Скандал повний. Кому можна з мешканців, цей телефон можна комусь давати? Прямо зараз зателефонують. Зараз прямо хтось перетелефонує. Добре, домовились. Робимо, дякую. Товариство, це Садовий. Декларація. А можна зараз вхідний номер декларації подивимося?
Немає вхідного номера, декларація не зареєстрована в
Зараз дивлюся, от є Держфінконтролю.
Андрію, підійдіть.
Тут є.
Марочка на ксероксе отпечатанная.
Значить, зараз мені показують.
Пане Юрію, це декларація на початок підготовчих робіт, це не на початок будівництва.
Зараз. Значить, декларація на початок виконання підготовчих робіт. Багатоповерховий будинок. Так, виданий проект розроблений Добробуд, технічний нагляд здійснений. А підписав хто? Фалюта. Фалюта. А дата?
16.
А дата у нас. Дата є свіжа. Дата є 16 січня цього року.
16.
Підпис Миськів. А ми ще на Миськів в прокуратуру напишемо. Миськів, так.
Алло.
Копію мені зараз не можна взяти, тому що тут нема.
Ярослав Владиславович, я голова житлово-будівельного кооперативу номер 36.
Зараз треба відксерити зараз буде. А можна взяти? А, тут дають, так. Є копія, значить, це є копія декларації початку виконання підготовчих робіт.
Добре, давайте. Мій телефон записав, зараз я.
Андрій Іванович тільки що подзвонив, він так якби в курсі, зараз каже, що десь тут когось сюди буде посилати. Тут люди збираються, поки що. Підготовчі роботи — це не роботи взагалі. Так, а що це є?
Які входять в склад головного будівництва.
Ну, підготовчі, як? А по ДБН, що таке підготовчі роботи?
Перший етап
Підготовчі роботи мусять бути до чогось.
Ні, будете в прокуратурі пояснювати. <laughs> Нам що пояснювати, така справа.
Ми самі по суті.
Добре, значить, тут люди кажуть, нам зараз пояснюють, що таке підготовчі роботи. Я кажу, що в прокуратурі будуть пояснювати.
склад будівельних робіт.
Це процесуальні норми. Як ми робимо далі? Бо тут людей вже збирається так, ну, немало.
Біля 100. Ще
Слухай, а телефон є цього прокурора області до нього? Що мені до нього зараз швидше буде під'їхати? Тому що черговий прокурор має бути у них там. З ким? З ким? З ким треба поговорити? Ну, дістань якийсь його контакт. А я зараз просто піду зареєструю вхідний, там ж в них є черговий прокурор. А хто має? Там якийсь є перший заступник в нього. А? Так.
Ну добре тоді. Я зараз під'їжджаю в центр швиденько, в мене є оця копія, я зараз собі візьму тут, люб'язно мені її надали. Тут, правда, люди вже зібрані, але таких нема.
Ні, він і так
Пропоную починати підготовку.
Пару сокир.
він ще свіжий.
Пропоную починати підготовку.
Він ще свіжий.
Майте на увазі, ми не такі депутати, як минулі, ми за вами ховатися не будемо.
Береза Хай там вважають, машина є.
Тобто, ну, підемо в перших рядах, якщо треба.
Да?
Питань нема. Маємо.
А чому там охорона всередині?
Ну, охорона. Що, охорони не бачили, що?
Ну, а для чого?
Ми під Верховною Радою паркани ламаємо.
Ми що?
Ви не бачили?
Ми ж не з врагами.
Ми під Верховною Радою паркани ламаємо. Бачили, як по телевізору, як воно виглядає? Як не бачили?
Я вчора вийшла сверло за 3 дні.
Ще одна справа. Мене вчора в обласній прокуратурі не прийняли.
Дивлюся забор.
Ну, зараз ми...
Я зареєструвався, був з мешканцями, нас було чоловік 8. Старших людей похилого віку. І черговий прокурор мене просто попросила, що ви йдіть в районну прокуратуру.
Ну, для того і є депутати. Добре, для того і є ваші депутати, які мають це робити.
Там, на жаль, в прокуратуру раніше можна було зайти вільно, зараз там демократія, там все загороджено, віконечко.
Ну, демократія, порядочки зрозумілі. Товариство, в двох словах, збирайте людей, ведіть всю роз'яснювальну роботу з сусідами. Тут вас мешкає не так мало людей. У нас скільки будинків є? Ну, що не менше оцих два зацікавлені, правильно?
Ні, там 8 будинків мінімум прямих.
Всі будинки.
7 будинків.
Та всі зацікавлені.
Там ще вверху є будинок.
Збирайте всіх людей, проводьте роботу, проводьте роботу.
А якщо будуть з нами воювати, куди позвонити? Дайте свою візитку.
Тут от є Назар, мій однокласник, я живу тут через дорогу, прошу мене, у мене немає візитки, не дали мені візитки, я сусід, живу через дорогу тут.
І наш сусід через яр.
Не дозвольте так на купі строїтися.
Тут будемо зараз думати, так.
То ми всі повинні не дозволити, а не...
Майданчик відновити. Ми зверталися в міську раду.
Коли валим паркан, на мою відповідальність.
Робимо сьогодні.
На мою відповідальність.
Кого? З
Що?
Всі
пенсіонерів збирати?
Та підготовчі роботи просто розібратися.
по п'ятерці, по двадцятці дадуть. Але треба піти.
Можливо, ми пропустили, можливо.
Прошу?
Пропустили. А щоб зараз не пропустили. Ламати і зразу будувати. Зразу. І я пенсіонерка 15-му році.
Як мордобої? Кого били? Ну кого били? От. Добре. Ми...
Ви так не говоріть, ніхто нікого не бив.
Ну, до речі, це ще раз попереджаю.
Але відштовхували.
Насправді, ніякі, ви щоб ви розуміли,
От є свідок Ярослав.
Відштовхували
Ярослав, хто вас
в цьому місті
пенсіонерів.
відштовхував?
ніякі, ні мордовські, ні котячі, ніяке братва нічого рішати не буде.
Я не то сказав, що ви почули.
Ні мордовські, ні котячі рішати не буде.
Я не то сказав, що ви почули.
Добре? А я так ще на авансом попереджаю.
Тут, до речі, все фіксується.
Я попереджаю.
Попереджати не треба.
А я, ні, товариство, ви розумієте, в який ми зараз живемо час?
Давайте не будемо говорити з позиції сил.
Або ми дамо їм відсіч, або нас просто нагнуть всіх і поламають. Ви думаєте, як було? Коли УПА тут в лісах воював, думаєте, за ними хто бігав? Руські бігали чи що? Та такі самі бігали, що ми не знаємо, як то все було.
Він сам бігав.
Ну не він не бігав, чому він? Ми знаємо, як то все було. Саме гірше це коли наші місцеві починають окупантам допомагати. А це реальні є окупанти.
Яничари.
У вас бачите, стоїть, дивиться чоловік. Стоїть, дивиться. Ми тут всю публіку знаємо, хто такі
Хоча, щоб нас
Вийдіть, поговоримо.
охоронні фірми, це колишні менти. Ми їм всім дамо раду. Раду ми їм дамо.
покажемо Кузькину мать.
Покажемо, що товариство, зараз їду в прокуратуру. Дзвоню з садовим.
Садового захід сюди.
Да, постараємося сюди привезти садового зараз.
Хочу.